Сільськогосподарським культурам у засушливі літні місяці не вистачає вологи для розвитку. Тож, щоб отримати високі урожаї та якісне зерно, потрібно зрошувати поля. Та й іноземні інвестори зараз надають перевагу для вирощення елітних сортів насіння тим господарствам, де є поля під поливом. Все це і стало поштовхом для фермерського господарства «Зеніт», де зрошувальна система збереглася ще з радянських часів.
Єдиний негативний досвід: у Гриньках передали на баланс внутрігосподарську мережу, як було постановою Кабінету міністрів. І через півроку з сімнадцяти кілометрів труби викопано, отримано деякі кошти мінімальні і все. І як так, такова система перестала існувати.
Відновлену ж Градизьку зрошувальну систему ввели в експлуатацію наприкінці вісімдесятих років минулого століття. Вона обслуговувала п'ять господарств. Під поливом було більше восьми тисяч гектарів полів. Проте з початку двотисячних вона не працювала понад десять років. За відновлення працівники водного господарства взялися разом із сільгоспвиробниками, фермерським господарством «Зеніт» та товариством «Ростагро». Цього року тут планують поливати в одному господарстві сто гектарів, в іншому – до трьохсот.
За двадцять років е, вандали попрацювали над цим. Метал, який можна було, повирізали, задвижки, ну, це все ми встановили, зробили систему, промили. Постоїть установка у нас фірми <clears throat> Тріа, група компаній Тріа, яку вони сьогодні на сьогоднішній день ви бачите на полі, яка працює. Є вопроси по системі, звісно, ще за двадцять років десь труба проржавіла.
Зараз от ми запустили, перві поливи, пориви пішли. Ми підемо на те, щоб зробити групу таку, пусконаладку, аварійні групи, щоб швидко реагувати на всі, всі моменти, які будуть возникати в період експлуатації. А рік-два, це поки вона закрутиться, система в повному обсязі, це буде постійно діяти. Так що трудностей у нас буде вистачати вдосталь.
Тож уже нині тут відновили роботу насосних станцій, магістрального каналу. Загалом на Полтавщині за радянських часів зрошували близько п'ятдесяти тисяч гектарів. Хоча навіть за бажання частину з них уже неможливо відновити, адже ті, що були на балансі колгоспів, спіткала така ж доля, як і системи у Гриньках, здали на металобрухт.
Я думаю, що вони готові і ті, що можуть реанімуватись, тільки ті, що знаходяться на балансі, на державному балансі. Це Машівська зрошувальна система, майже одинадцять тисяч гектарів. Це Градизька зрошувальна система, Куйбишевська, Недогарки.
Тож за бажання та підтримки сільгоспвиробників працівники водного господарства готові відновлювати системи зрошення. Адже, прогнозують у «Зеніті» та «Ростагро», на зрошених полях врожайність збільшиться на третину.